Кількість переселенців зі східних областей за останні тижні зросла майже втричі. Люди втікають з міст під обстрілами, рятуючи своє життя. У центрі «Допомога Дніпра» переселенців реєструють та надають необхідну допомогу з документами, одягом, житлом, предметами першої необхідності. Але надалі люди самі мають влаштовувати своє життя, почати хоча б з пошуків роботи. Чи готові переселенці працювати у Дніпропетровську і чи шукають вони роботу, дізнавалась наш кореспондент Юлія Стасенко.
До Дніпропетровська приїхало вже майже дев'ять тисяч переселенців зі східних областей. Тож з розселенням та матеріальною допомогою стає все важче. У першу чергу їх треба зорієнтувати з житлом та роботою. Втім, що стосується працевлаштування, тут ситуація складна. Люди, сподіваючись найближчим часом повернутися додому, шукати роботу не поспішають.
Деякі приїжджають і ну, ні про яку роботу, про, про пошуки роботи просто не може йти мови, тому що, тобто, людина, вона дуже психологічно травмована, їй потрібна психологічна допомога. Буває так, що проходить там тиждень-два, вони якось трошки вже приходять до себе і тоді вже розуміють, що справді треба, потрібно щось шукати.
В обласному центрі зайнятості кажуть, на їхньому обліку трохи більше півтисячі переселенців різних спеціальностей. Це дуже маленький відсоток з огляду на кількість людей, які приїхали у місто. На інформаційній дошці постійно можна знайти перелік відкритих вакансій, але попитом вони не користуються.
У нас на ринку праці на сьогоднішній день найбільш запитувані це робітничі професії для підприємств металопереробної промисловості і робітничі професії в сфері обслуговування громадян.
Сьогодні роботодавці йдуть на зустріч переселенцям, приймають їх без проблем. Однак, коли наша знімальна група намагалась побувати на тих підприємствах, де працюють мешканці Сходу, в останній момент нам відмовляли в інтерв'ю. В обласному центрі зайнятості кажуть, причиною можуть бути труднощі з оформленням працівників. Українське законодавство не готове до подібних форс-мажорних обставин. Однак є такі види робіт, коли у разі гострої потреби можна заробити, не надаючи трудової книжки та диплому про освіту.
У нас є така програма, як громадські роботи. Громадські роботи – це загальнодоступні види діяльності. Як правило, вони здійснюються на підприємствах комунальної власності. І ця програма дозволяє шукачам роботи і насамперед нашим вимушеним переселенцям отримувати як якомога бистріше кошти за відпрацьований робочий час.
Резюме від фахівців зі Сходу готові приймати в усіх рекрутингових компаніях безкоштовно. Вимоги до кандидатів на робоче місце – високий рівень професіоналізму.
Мы работаем с соискателями бесплатно, мы не ограничиваем их по времени, по вакансиям, поэтому мы с удовольствием принимаем резюме в нашу базу И будем рады предлагать им вакансии днепропетровских компаний.
У центрі «Допомога Дніпра» роблять усе, щоб переселенці знаходили роботу. Створили навіть волонтерську базу працевлаштування. Наприклад, Олексій тільки приїхав до Дніпропетровська і вже збирається найближчим часом знайти роботу.
Я могу заниматься любой оформительской работой, дизайнерской, с рекламой, с- да даже просто на производстве мебели. М, Мне нравится мебелью заниматься. Это интересное дело. Что-то создается, в отличие от тех мест, где все разрушается.
Алевтина розповідає, що коли з донькою виїжджали з Донецька, район, де вони мешкали, постійно бомбили, а по їхній автівці пройшлась кулеметна черга. Жінка хоче якомога скоріше забути жахіття війни та повернутися до мирного життя. І в першу чергу вона шукає роботу.
В данный момент я согласна на любую работу, в каком смысле, что, ну, как пенсионер, на ответственную нет, конечно, я работала телефонисткой, вот, но то, что по уборке квартир, я много лет работала, допустим, в Донецке, у меня есть, допустим, и опыт, и доверие тех людей, у которых я работала.
Дніпропетровськ сьогодні відкритий для тих, хто опинився у скруті. Втім, у центрі «Допомога Дніпра» звертаються до переселенців з проханням самим проявляти активність, щоб долати труднощі спільними зусиллями. Юлія Стасенко, Антон Логош, Денис Єлисавенко, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.